Найбільше всіх турбує, це питання енергетики, опалювального сезону, газу і того, яким чином пережити зиму. Ви добре знаєте про те, що ситуація є складна, але ми її контролюємо. Зараз в українських газових сховищах знаходиться шістнадцять і сім десятих мільярда кубічних метрів газу. Хочу зазначити, що Україна підписала контракт з одним з найбільших світових постачальників газу і нафти, це норвежською компанією Statoil. Для того, щоб пройти зиму, Україні додатково необхідно придбати близько п'яти мільярдів кубічних метрів газу. У нас є два варіанти вирішення цієї проблеми. Перший варіант – ми разом з Європейським Союзом проводимо спільну енергетичну політику з тією метою, щоб підписати тимчасову угоду на постачання природнього газу до того моменту, доки Стокгольмський арбітражний суд остаточно не вирішить спір між «Нафтогазом» і «Газпромом». Другий варіант – це те, що якщо така угода не буде досягнута, в рамках трьохстороннього формату, де Україна і Європейський Союз мають спільну позицію, і третя сторона – це Російська Федерація, то Україна звернулась до суду з тією метою, щоб отримати тимчасове рішення суду, яке би встановило відповідну ціну і умови постачання такого природнього газу до моменту винесення остаточного вердикту Стокгольмським судом.